Доброго дня! Урок алгебри десятий клас. У попередньому відео ми з вами ознайомилися зі степеневою функцією з цілим та натуральним показником. Сьогодні ми порозв'язуємо задачі по цих темах за підручником Мерзляка, десятий клас. І так, завдання один. Функцію задано формулою х в степені дев'ятнадцять. І потрібно порівняти такі значення. І так, для наглядності я взяла графік. Так, пам'ятаємо, що вигляд графіка y дорівнює х в степені n, де n непарне число, він завжди практично однаковий. Давайте будемо розбиратися. І так, візьмемо число по х десь мінус сім цілих шість десятих і мінус вісім цілих шість десятих. І коли ми проведемо до y, то, відповідно, у нас будуть ось такі якісь приблизні y. Це приблизно я вам показую. Який же y буде більший? Ясно, що ось цей. Ось цей, який буде відповідати більшому х. Більшому. Ось тут у нас мінус сім цілих шість десятих. Отож, замість і ми маємо поставити ось такий знак. Ще раз, ще раз, давайте ще раз розберемо. Ось це в нас мінус вісім цілих п'ять десятих, ось це в нас мінус сім цілих шість десятих і y, бачите, той, що вище сюди йде, то той у нас більший. Далі, мінус шість цілих дев'ять десятих десь буде з цієї сторони, а шість цілих дев'ять десятих буде з цієї сторони. Тобто тут буде відповідати від'ємний y, а тут додатній. Відповідно, звичайно, що від'ємний у нас менший. Так само буде мати мінус дванадцять, це десь туди донизу, і нуль цілих дві десятих, це десь отут. І знову ж таки, мінус дванадцять буде менше. Звичайно, ви можете не користуватися графіком, якщо згадаєте, що в нас тут функція завжди зростаюча, зростає. А ми вивчили з вами у попередніх темах, якщо більшому х, якщо х перше більше х друге, і f від х перше більше f від х друге, то функція буде зростати. Тобто ви можете використати це означення, не будувати графік і не дивитись по графіку, якщо ви орієнтуєтесь у цьому означенні. Наступне завдання – побудувати графік функції. Бачимо, що у нас є модуль. Давайте підемо по тих правилах, які ми з вами добре завчили. Знаходимо нулі підмодульних виразів, тобто х дорівнює нулю. Розбиваємо на два проміжки. Отже, х менше за нуль. Розглядаємо перший проміжок, х менше нуля. Якщо х менше нуля, то підмодульна величина від'ємна, і ми будемо мати мінус х на х в четвертому. Мінус записуємо. Х на х четвертому буде х в п'ятому, тому що при множенні показники додаються. Отож, нам треба побудувати графік мінус х в п'ятому на проміжку х менше одиниці. Якщо розглядати наступний проміжок, х більше одиниці, більше нуля, перепрошую, то ми просто забираємо модуль і будемо мати х в п'ятому. Побудуємо цей графік. Давайте поставимо ті точки, які в нас основні. Тобто, що ми зараз побудуємо? Ми зараз з вами побудуємо схематично y дорівнює х в п'ятому. Схематично. Схематично. Ну що ж, будуємо. Ну, ось я пунктиром побудувала графік y дорівнює х в п'ятому. Х в п'ятому. А тепер нам треба побудувати мінус х в п'ятому. Пам'ятаємо, що ми маємо обернути наш графік навколо осі О х. Але цей графік мінус х в п'ятому ми маємо побудувати тільки менше нуля. Тобто нам потрібно буде тільки ось ця точка і угорі якась там точка два, вісім, наприклад. І побудуємо цю сторону. Тож звертаю увагу, ось я обернула частинку графіка. Бачимо. Тепер нам треба це х менше нуля, а х більше нуля, х в п'ятому в нас. Тому ось цю частину, яка у нас пунктирна, ми теж наводимо Голубим кольором. І в нас виходить ось така ніби парабола, але це в нас є графік y дорівнює модуль х на х в четвертому. Це наш графік. Розглянемо наступну, наступне завдання. Бачимо, що тут трошки по-іншому, але підмодульна величина все рівно нуль. І все рівно ми маємо розглянути два проміжки. Пам'ятаємо завжди про це. І так, коли х менше нуля, то ми розкриваємо модуль, будемо мати мінус х на х в четвертому додати х в п'ятому. Будемо мати мінус х в п'ятому додати х в п'ятому, два протилежні будемо мати нуль. Розглянемо, коли х більше нуля, будемо мати y дорівнює х на х в четвертому додати х в п'ятому. Будемо мати х в п'ятому додати х в п'ятому дорівнює два х в п'ятому. Отож, ми маємо дві частинки знову графіка, менше нуля і більше. Приступимо до побудови. І так, там, де х менше нуля, то y дорівнює нуль. Що таке y дорівнює нуль? Y дорівнює нуль – це ось ця частина осі О х. Ось це в нас графік, y дорівнює нуль. Воно проходить по осі, але я хочу, щоб ви бачили так, що є вісь і є ось ця пряма. Далі, а коли більше нуля, то в нас два х в п'ятому. Що два х в п'ятому, що х в п'ятому. Єдина різниця, що коли буде один, то буде в нас точка два. Якщо будемо брати по х один, то по y буде два. Більше особливостей немає. І графік буде теж виглядати ось як у нас на попередньому, ось таким чином. Давайте його побудуємо. Ну, ось так буде просто стрімкіше рухатися до гори. Ось маємо два таких графіка, які нас просили побудувати. Наступна вправа вісім сім. Знайти найбільше і найменше значення функції f від x дорівнює x в степені вісім на проміжку. Я ось тут вам для наочності Вивела графік функції y дорівнює х степені вісім. Тобто він однаковий для х квадрат, х четвертому, х шостому, х восьмому і х в сотому. Єдине, що він, можливо, буде стрімкіше йти кожного разу. Але нам потрібно зовсім для іншого. І так, дивимось на проміжку від нуля до двох. Від нуля десь до двох. Ми бачимо, що наша функція на цьому проміжку буде зростати. Тому найменше значення, найменше, вона буде приймати найменше у точці х дорівнює нулю. Так, давайте запишемо це. Y мінімальне дорівнює нуль. І х буде нуль. Y максимальне. Y максимальне буде дорівнювати в точці два, два в степені вісім. І якщо ми піднесемо, це буде мати два в четвертому на два в четвертому. Це у нас шістнадцять на шістнадцять, двісті п'ятдесят шість. Максимальне значення будемо мати таке. Далі, мінус два, мінус один, мінус два і мінус один. Так, функція спадає. Тому максимальне значення буде мати в точці y максимальне дорівнює мінус два в степені вісім, тобто буде знову двісті п'ятдесят шість, а y мінімальне буде приймати в точці мінус один, буде дорівнювати один. Так, це у нас перше, оце у нас другий проміжок. Так, і розглянемо ще четвертий проміжок. Ще розглянемо четвертий. Від мінус нескінченності до мінус двох. Від мінус нескінченності до мінус двох. Отже, максимального не існує. А мінімальне буде в нас в точці мінус два.
І теж буде двісті п'ятдесят шість. Так, степінь з цілим показником. Там у нас був з натуральним, тепер з цілим. І так, дану функцію х в степені мінус двадцять п'ять, і знову ж таки нам потрібно порівняти. Для наочності, ось, ось перед вами схематично графік функції y дорівнює х в степені мінус n, де n непарне число. Так, давайте подивимося. Якщо взяти приблизно, ось вісімнадцять десь буде отут, а шістнадцять десь буде отут. І ми бачимо, що там, де х шістнадцять, y буде більший. Отже, ось тут у нас буде менше. Далі, мінус сорок два, то y взагалі ось тут від'ємний бачимо, а дві цілих п'ять десятих y буде вище. Далі, мінус тридцять два, нехай десь буде отут, а мінус двадцять вісім нехай буде отут. Так, бачимо, що y менший, коли мінус двадцять вісім. Або, якщо ми пригадаємо, коли функція спадна, бачимо, що наша функція спадає весь час. Пам'ятаємо про цю властивість. Значить, якщо ікс один більше за ікс два, а f від ікс один менше за f від ікс два, то функція буде спадати. Спадати. І якщо ви пам'ятаєте це правило, то ви його теж можете використовувати. Але трошки не так. Так? Якщо ікс один більше ікс два і функція спадає, то f від ікс один буде менше за f від ікс два. Можна без малюнка, використовуючи це правило, розв'язати дану вправу. Використовуйте те, що вам зручно. Зручно малюнок пам'ятаєте? Малюйте. Знаєте правило? Використовуєте правило. Наступна вправа дев'ять чотири. Побудувати графік функції. Y дорівнює х мінус два в нульовому степені. Ось цей графік будуємо зараз. І так, пам'ятаємо, що не може бути нуль в нульовому. Отже, отже, не може бути, що х мінус два дорівнює нулю. Не може бути. Отже, х не може бути два. При цьому y будь-що в нульовому це дорівнює одиниці. Отож, ми маємо через одиницю, ось вона наша одиниця, провести пряму Провести пряму. Проведемо. Але не може бути два. Ось наше два. Ми його виймемо, це два. Ось отут у нас ніби виколота точка порожня у двійці. І ось це у нас буде y дорівнює один. Далі беремо друге, давайте ще зробимо друге. І так в нас не може бути ось тут основа нулем, бо не може бути нуль у нульовому. Так, давайте розберемось. Тобто не може бути ось там нуль. Не може бути нуль. Давайте розв'яжемо це квадратне рівняння. Сума дорівнює мінус b, тобто чотири, а добуток коренів дорівнює c, тобто три. І бачимо, що підбираються гарно два корені, один і три. Добуток буде три, сума буде чотири. І все ж таки, будь-що в нульовому – це одиниця. Отже, знову будуємо графік через одиницю, але не може бути один і не може бути три. Ось тут, здається. Тобто ось ці точки у нас ніби виколоті, виняті. Всі-всі-всі-всі точки можуть бути, а ось цієї один і ось цієї три бути не може. Ну, ось такі побудови. І ще одна вправа – знайти найбільше і найменше значення функції. Ось дивимося, функція з цілим показником на проміжку. Ось її схематичний вигляд. Так? На проміжку від одної другої до одиниці функція спадає. Ось тут десь одна друга, ось тут одиниця. Спадає. Тому в точці одна друга ми будемо мати максимальне значення, одна друга в степені мінус шість. Позбуваємося від'ємного показника, будемо мати два в степені шість і два в степені шість буде дорівнювати шістдесят чотири. Мінімальне на першому проміжку, y мінімальне, у нас буде в точці один в степені мінус шість буде дорівнювати один. Так, друге. Друге у нас буде від'ємне, так? Там, де мінус один і мінус одна друга. Ось мінус один, а ось тут мінус одна друга. Бачимо, так? Тобто, там, де мінус одна друга, то в нас буде максимальне значення, а там, де мінус одиниця, мінімальне. Так, і y максимальне у нас буде мінус одна друга у степені мінус шість. Це буде у нас два, ну, мінус два нехай буде в степені шість, і все рівно це буде шістдесят чотири. Так, і зробимо ще третє, давайте. І третє. У нас від одиниці до плюс нескінченності. Одиниця є, і ось сюди пішла плюс нескінченність. Тому ми бачимо, що оця одиниця, це буде у нас y максимальне. А от y мінімального не існує. Не існує. Ось таке завдання на степеневу функцію. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую за увагу. До зустрічі!